Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, які емоції, чим наповнений. Ну що ж, карта дня для нас Маг в нас сьогодні. Маг, так, а що в нас на дні колоди? Королева посохів. Дві карти вогню. І то такі високі карти. Маг. Девіз аркану Маг. Я знаю, що я хо-, я можу, я знаю, як цього досягти. Маг – це одиничка, перший старший аркан. Для когось це може бути початок нових ідей, бажань, втілень, перші кроки. Маг, він має всі можливості, навіть якщо здається на перший погляд, що не маю, не, не маю чогось одного, не маю ідеї, не маю грошей, не маю можливості, не маю сили, не маю бажання, не маю ресурсів, то в процесі воно все з'явиться. І ідеї прийдуть, і ресурси з'являться, і люди потрібні, і можливості. Все буде приходити на вимогу. Маг, він на то і є магом, щоб робити чудо. На дні колоди в нас королева посохів. Доросла жінка, стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Ну, хто вона вам? Можливо, це ви, так? І це тут ідеї, тут, е, коли ви задумали щось, а тут же втілення. Або це така доросла жінка, яка вас спонукає до втілення, підштовхує, е, є для вас підтримкою. Тому вже підставляйте, чи це людина, чи це енергія. Поштовх, вогонь, бажання. От коли запалилася іскра, з'явилися нові ідеї і все. І сьогодні ви готові до, до втілень, до звершень, до роботи, до дороги. Що завгодно, що душа бажає.
Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати втілювати магу свої ідеї. Ну, тому що маг – це те, що хочу я. Що ви сьогодні бажаєте? Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Справедливість. Чудово, старший аркан справедливість. Справедливість – це кармічна карта, тобто ви заслужили на це, що ви сьогодні збираєтесь робити, отримувати результат. Тому що справедливість – це результат наших попередніх дій. Тобто ви для цього вже підготували плацдарм, у вас є вже е, щось напрацьоване, у вас є, ви давно цього хотіли, ви давно до цього йшли, е, ви готувалися. Ну, і тому все, ви отримуєте можливість це втілити. Можливо, справедливість – це державні установи, де ви чекали рішення, де ви чекали документи, і ви отримали добро, ви отримали дозвіл, ви отримали документи, і тому маєте можливість розпочинати свою діяльність. Можливо, справедливість – це юристи, люди юриспруденції також, які вам підкажуть, допоможуть, підпишете ви контракт, складуть вам пакет документів. Ну, тому вже знову ж таки, дивіться, підставляйте самі, що для вас справедливість. Але чудово, що вона нам буде допомагати. Вже другий старший аркан. А що буде заважати? Ще один старший аркан. Закохані буде заважати. Закохані – це може бути половинка ваша, партнер, бізнес-партнер або ваша кохана людина, яка, можливо, не підтримує от ваше завзяття, не розуміє, не підтримує, відмовляє вас. Або це партнер по роботі, бізнес-партнер. І також не розуміє, чому ви так загорілися, в чому полягає ця ідея, навіщо воно вам, що воно вам дасть.
Або, знаєте, може бути заважати, бо закохані має два значення: вибір і, ну, людина поруч, людина, яка буде впливати. І вибір, який ми робимо серцем. Знаєте, можливо, от саме оцей вибір буде заважати, тому що серце хоче одне, голова говорить друге, прораховує все, а серце підказує щось інше. Ось і такий вибір буде заважати, що нема єдності між головою і серцем. Ну, звісно, що ми заховаємо, так? Тому що вже дивіться, що тут переважить, всі старші аркани, всі вони рівнозначні, всі мають важливість, всі мають вплив. І що переважить? Ну, раз справедливість на нашому боці, то справедливість знайде аргументи, щоб переконати, що ви правильно поступаєте, правильно все робите, тим більше карта кармічна, ви заслужили на це, на, на, на те, щоб втілити свої бажання, свої мрії, свої задуми, ви довго до цього йшли. І, ну, і маг – це людина, яка не зупиняється. Він бачить ціль, не бачить перешкод. Ну що ж, любі друзі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні такого творчого запалу, бажання, енергії. Ну, вогню бракувати не буде, тому що в нас і на дні колоди був вогонь, і маг вогонь. Я бажаю вам сьогодні впевненості, рішучості, бажання, дії. І, звісно, що задоволення від цього, від того, що ви робите. Впевненості, наполегливості і любові. Все, що, до чого ви торкаєтесь, все, що ви втілюєте, робите, всюди, все робіть з любов'ю. Робіть з позиції любові. Тоді обов'язково все вдасться, і ви отримаєте масу задоволення і насолоди від роботи і від результату. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно те, що ви мені пишете. Вдячна вам за ваші е, враження, ваші коментарі, що ви ділитесь своїми емоціями. Це для мене дуже цінно. Ну що ж, мої любі, хто ще не з нами, запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро і почуємось, па-па!